Ніколи не думав, що звичайна нічна доставка може перетворитись на щось настільки жахливе. Це було вівторкового вечора. Я вже відпрацював добру частину зміни, втомився і мріяв лише про те, щоб скоріше завершити і потрапити додому. Останнє замовлення на сьогодні. Доставка піци на інший кінець міста. Нічого незвичайного. Рутина. Вказана адреса була в районі, який я погано знав. Але ж для цього і існує G P S, вірно? Навігатор привів мене до старого, нічим не примітного житлового комплексу. Чесно кажучи, вигляд у нього був так собі. Облуплена штукатурка, якісь дивні графіті на стінах, розбиті вікна на першому поверсі. Звичайна багатоповерхівка, яких повно, подумав я тоді. Темрява лише підсилювала враження занедбаності. У дворі майже не було світла, тільки слабкі лампочки миготіли над сходовими прольотами, кидаючи довгі, моторошні тіні. Я почав підніматися сходами, слідуючи вказівкам навігатора на телефоні, крок за кроком, вгору, у цю темряву, яка чомусь здавалась все густішою з кожним поверхом. Я піднімався. Перший поверх був темним і тихим, як і очікувалося. На другому теж нічого особливого, лише скрип старих сходів під моїми ногами. Але коли я дістався до третього поверху, щось змінилось. Не знаю, як це пояснити. Повітря стало важчим, і тиша була якась неприродня, не просто відсутність звуків міста, а така, ніби все навколо затамувало подих. Я зупинився на мить, прислухаючись. Нічого, тільки відгуки моїх власних кроків і шарудіння куртки. Проте відчуття, ніби за мною спостерігають, вже почало закрадатися. Я рушив далі, до четвертого поверху. На півдорозі до нього я почув тихий скрип, не сходи. Здавалося, він йшов з дверей. Двері на четвертому поверсі, найближчі до сходового прольоту. Скрип був ледь чутним, ніби хтось дуже повільно і обережно їх відчиняв. Я завмер. Серце почало битися швидше. Я дико озирався в темряві, намагаючись розгледіти щось, але нічого не було видно, тільки чорнота коридору. Може, вітер? Подумав я. Але у під'їзді не було відкритого вікна, і скрип припинився, так само раптово, як і почався. Це було дивно, дуже дивно. Я дійшов до четвертого поверху, двері були щільно зачинені. Може, мені почулося? Втома дається взнаки? Я похитав головою, намагаючись відкинути ці думки. Мені потрібна була лише квартира двадцять три на п'ятому поверсі. Ще один проліт і все.
Я знову почав підніматися, і тоді сталося щось гірше. Коли я був майже на вершині прольоту між четвертим і п'ятим поверхами, десь внизу, на першому чи другому поверсі, голосно грюкнули двері. Настільки голосно, що відлуння прокотилося вгору по сходовій клітці, змусивши мене здригнутися. Але це не було схоже на те, щоб хтось просто вийшов і грюкнув дверима. Звук був таким різким, агресивним, ніби хтось вдарив ними об стіну з усієї сили. А за цим стуком одразу ж послідував інший, ближче, з третього поверху, теж грюкіт. Потім з четвертого – грюкіт, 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 ніби невидима хвиля злості піднімалася за мною сходами. Я відчував, як холодний піт стікає по спині. Це вже не був вітер. Це було щось навмисне. Кожні двері, здавалося, реагували на мою присутність. Відчинялися тихо, коли я був далеко, грюкали, коли я проходив повз. Це відчуття, ніби будівля сама або щось всередині неї знало, що я тут, і воно не було радісним гостем. Паніка почала закрадатися. Що це в біса відбувається? Мій телефон, який я тримав у руці, показуючи шлях, раптом ледь помітно затремтів, і екран на мить мигнув, перш ніж знову показати карту. Здалося, ніби джі пі ес-сигнал якось змінився. Замість чіткого маршруту до квартири двадцять три на екрані з'явилася якась дивна аберація, лінія, яка вела не прямо, а ніби обходила щось, петляла. Я зупинився, спантеличений. Навігатор, який завжди був бездоганним, раптом почав видавати помилки, але вказівка п'ятий поверх все ще була там. Мені захотілося розвернутися і бігти звідси, плювати на замовлення, на гроші, на все. Але щось у цій темряві, у цьому зловісному мовчанні між стуками дверей тримало мене. Чи то страх повернутися назад, чи то дике бажання зрозуміти, що відбувається. Я зробив ще кілька кроків вгору, досягаючи верхніх сходинок прольоту. І тут я зрозумів, це було не випадково. Усі ці звуки, ці двері, навіть дивна поведінка джі пі ес – це все вело мене сюди, на п'ятий поверх. Це була пастка. Відчуття, що я йду прямо у пащу чогось невідомого і жахливого, затопило мене з головою. Я вже не чув нічого, крім прискореного стуку власного серця у вухах. Ноги стали ватяними, руки тремтіли. Я мусив тікати. Негайно. Я швидко обернувся, щоб спуститися сходами.
Але в ту ж мить, коли мої очі ковзнули вниз по прольоту, я побачив, що щось не так. Нижні сходинки, ті, по яких я щойно піднімався, виглядали дивно в мерехтливому світлі лампочки, ніби вони були зруйновані. Не було чітких сходинок, лише обвалені уламки, арматура, що стирчала, і порожнеча внизу, де раніше був наступний проліт. Частина сходового маршу просто зникла. Провал. Я зрозумів. Вони, чи воно, не просто заманювали мене нагору, вони відрізали мені шлях назад. Я був у пастці на п'ятому поверсі цього проклятого будинку. Позаду мене був глухий кут, а внизу порожнеча. Єдиний шлях вів далі, в темний коридор п'ятого поверху, до квартири номер двадцять три, якої, я чомусь був упевнений, насправді не існувало. Паніка, яка до цього моменту була лише холодним струмочком, тепер перетворилася на ревучий потік, що затопив мій розум. Я чув, як мій власний крик застряг у горлі. Залишилося лише це усвідомлення. Я в пастці. І тоді, крізь шум крові у вухах і відлуння власної паніки, я почув їх. Кроки, тихі, розмірені кроки, що доносилися з коридору п'ятого поверху. Вони наближались дуже повільно, ніби вони знали, що тепер я нікуди не дінусь. Вони йшли за мною звідти, згори весь цей час, поки я піднімався. Це не була доставка, це був привід, привід затягнути мене сюди. І тепер вони прийшли за мною. У мене просто підкосились ноги. Я мусив триматись за поручні, які, до речі, були на диво гладкими і холодними, ніби поліровані, хоча все інше в під'їзді було облуплене. В горлі пересохло. Я зрозумів, що це не якийсь дурний жарт чи пограбування. Це було щось інше. Зла і продумана пастка. Пастка, з якої не було фізичного виходу. Мої думки крутилися в шаленому темпі. Як? Коли це сталося? Чи це було тут завжди? Ні, я щойно піднімався цими сходами, це неможливо. Але візуальне підтвердження було нещадним. Там внизу була тільки чорна діра, де ще хвилину тому був сходовий проліт. Кроки стали чіткішими. Вони звучали важко, але водночас дивно м'яко, ніби той, хто йшов, намагався не шуміти, але його вага все одно видавала його присутність. Туп-туп, туп-туп. Цей звук розрізав мертву тишу п'ятого поверху, і він наближався до мене. Я стояв, паралізований страхом, дивлячись у темний коридор, звідки лунали ці звуки. Там не було світла, тільки абсолютна чорнота, крім слабкого світіння мого телефону в руці, який все ще показував адресу квартира двадцять три. Я знав, що не можу стояти тут вічно. Кроки ставали все ближчими. Мені потрібно було кудись рухатись. Єдиний напрямок був уперед, у коридор. Я зробив перший невпевнений крок. Повітря тут було ще важчим, ніж унизу, насичене тим самим неприємним запахом. Але тепер до нього домішувався новий, ледь вловимий аромат, щось солодкувато гниле, нудутне, може, просто старий будинок, подумав я, намагаючись знову раціоналізувати. Але ця думка була слабкою і непереконливою навіть для мене самого. Я йшов уздовж стіни, тримаючи телефон перед собою як єдине джерело світла. Тьмяний промінь вихоплював з темряви облуплені стіни, старі потріскані двері квартир. Кожні двері виглядали однаково – старі, дерев'яні, з обдертою фарбою. Не було жодних табличок з номерами квартир, жодних імен, просто глухі, німі двері. Я рахував їх подумки. Одна, друга, десята. Це був довгий коридор. Квартира двадцять три мала бути десь тут. Кроки за моєю спиною стали ближче. Настільки ближчими, що я міг відчути, ні, не почути, а відчути їхню присутність. Ніби повітря за моєю спиною стало щільнішим, холоднішим. Я не смів озирнутися. Весь мій інстинкт кричав: «Не дивись назад, біжи!» Але бігти не було куди. Тільки цей коридор. Я йшов швидше, майже бігцем. Туп-туп, туп-туп. Тепер ці кроки звучали зовсім поруч, ніби той, хто йшов, був одразу за поворотом, або навіть одразу за моєю спиною. Моє серце шалено стукало в грудях, долоні спітніли, телефон мало не випав з руки. Я зробив різкий вдих, і в цей момент я відчув подих. Холодний, вологий подих на потилиці. Це не був вітер, це було щось живе, що дихало мені в спину. Я застиг на місці. Страх був таким сильним, що фізично не міг рухатись. Мозок кричав «біжи», але тіло не підкорялося. Я стояв, як мішень, і знав, що воно, чи вони, прямо за мною. Я повільно, надзвичайно повільно почав повертати голову. Кожен м'яз напружений до межі. Тьмяне світло телефону, спрямоване вперед, ледь освітлювало стіну перед моїми очима. Я повертався, повертався. І тоді я побачив його. Не все, тільки частину. З темряви коридору прямо за моєю спиною виступала тінь. Не просто тінь від чогось чи когось. З цієї тіні до мене доносився звук.
Не кроки цього разу, тихий, сиплий шепіт. Він був незрозумілим, я не розібрав жодного слова, але тон, тон був сповнений злоби і голоду. Це був нелюдський звук, який проникав під шкіру і заморожував кров у жилах. Це було щось стародавнє, щось зле, що, що ховалося в цьому будинку і чекало. Чекало на когось настільки дурного, щоб піднятись на п'ятий поверх після півночі. Я знав, це кінець. Цей шепіт, ця тінь – це було те, що влаштувало цю пастку, те, що грюкало дверима, те, що обвалило сходи. Воно тепер було тут, за мною. Я все ще тримав у руці холодний телефон, який показував номер двадцять три. Це був просто обман, адреса якої не існує, щоб заманити мене сюди, на п'ятий поверх, до них. Я відчував, як тиск у повітрі зростає, шепіт ставав гучнішим, хоча все ще незрозумілим. Тінь рухалася, обіймаючи мене, ніби готуючись схопити. Я не міг кричати, не міг бігти, я міг лише стояти там, наляканий до смерті, і дивитися на стіну перед собою, знаючи, що одразу за моєю спиною справжній невимовний кошмар. Це було гірше за будь-що, що я міг собі уявити. Це не просто загроза життю, це була загроза душі, я не знаю. Я знаю тільки, що цей будинок був живим, і він був голодним. І я був його стравою. Я заплющив очі, чекаючи. Шепіт, кроки, тінь. Все наближалося, зливалося в єдину чорну пляму жаху. Це не була доставка, це був мій останній підйом. Я стояв, заплющивши очі, і чекав. Шепіт ставав гучнішим, але його слова все ще були незрозумілими. Просто сиплий зловісний звук, що, здавалося, ішов не з горла, а з самих стін, з повітря навколо мене. Тінь за моєю спиною росла, відчувалося, як вона нахиляється, стає щільнішою. Повітря навколо мене стало крижано холодним, хоча в під'їзді не було протягів. Я чув, як моє власне дихання застрягло в грудях, а серце билося так сильно, ніби хотіло вирватися на волю. Я стискав телефон у руці, його холодний пластик був єдиною реальною річчю у цьому кошмарі. Адреса – квартира двадцять три, все ще світилася на екрані як знущання. Ніякого крику не було, ні мого, ні будь-якого іншого. Лише цей шепіт і відчуття неминучого наближення. Це було не те, що можна відбитись, втекти чи навіть зрозуміти. Це було щось інше. Щось, що належало цьому місцю, що було його частиною і що тепер заявило на мене свої права. Я відчував, як пастка захлопнулася остаточно. Сходи позаду обвалилися не просто так. Це був фізичний прояв того, що я потрапив у пастку, з якої не було виходу. Жоден рятувальник, жодна поліція, жодна логіка не могли мені допомогти тут, на п'ятому поверсі цього проклятого будинку. Я не знаю, скільки часу я так стояв, секунди, які здавалися вічністю. Шепіт ставав все ближчим, все обволікаючим. Здавалося, він лунає не лише за спини, а з усіх боків, проникає мені в голову, в душу. Тінь нахилялася все нижче. Я відчув, як щось холодне і невагоме торкнулося мого плеча. Це було не дотик руки, це було відчуття, ніби сама темрява простягнула до мене свої щупальця. Моє тіло мимоволі здригнулося, але я все ще не міг поворухнутися. Жах паралізував мене повністю. Це було гірше, ніж я міг уявити. Не просто напад, не пограбування. Це було поглинання. Відчуття, ніби мене затягує у щось чорне, холодне і бездонне. Останнє, що я відчув, це як шепіт став зовсім поруч, прямо біля мого вуха. Він був трохи гучнішим, трохи чіткішим, але все ще незрозумілим. Лише звук, сповнений древнього зла. І тоді світло телефону в моїй руці раптом згасло, занурюючи мене в абсолютну темряву і тишу. Я більше нічого не бачив, нічого не чув, крім відлуння власного панічного серця, що билося об ребра. Це був кінець моєї зміни, моєї доставки, можливо, мого життя. Я був просто кур'єром, який шукав квартиру двадцять три, а знайшов пастку на п'ятому поверсі. І тепер я був частиною цього будинку, його черговим секретом, захованим у темряві. Я ніколи не дізнався, що це було. Тінь, привид, щось гірше, я не знаю. І вже ніколи не дізнаюсь. Чи ви впевнені, що ваші двері замкнені?